Всім привіт! Сьогодні тестую новий формат такого відео, буде трішечки інакше, ніж завжди, тому напишіть в коментарях, як вам, чи зручна така подача відео. Поїхали! По кісточкам в мене буде одна широка, веєрна, кісточка для дерев, далі новенька кісточка, на яку скоро буде огляд, така кругленька і тоненька, по фарбам білий, чорний, коричневий, жовтий, блакитний і червоний. Я малюю на звичайній такій досточці. Відділяю горизонт, воно буде набагато вище середнього, і починаємо малювати з неба. Дивіться, для неба спочатку беру блакитну, набираю на широку таку кісточку і починаю з самого верху малювати. З самого верху воно в нас буде прям темне, темне така, ну, звичайний блакитний цей колір. По назвам не буду казати, тому що акрил польський, там трішки назви не збігаються. Далі буду додавати білого, тому що чим ближче до горизонту неба, тим воно в нас буде світліше. Тому додаю ще біле, щоб воно стало прям таким блакитним-блакитним. Далі буду малювати хмарки. Для цього нам потрібно змішати білий з чорним і трошечки з синім, щоб отримати такий сіро-блакитний колір. Це ніби буде тінь від хмарок. І цією ж великою кісточкою наношу з лівого боку таку тінюху. Далі беру білу фарбу і наношу, трошечки відступаючи, ще е, такі білі плями. Ну, таку хмарку робимо. Далі це все трошечки просто білою фарбою, фарбою я розмазую е, наші хмарки, як мені подобається. До горизонту вони будуть більш меншими. Далі намішуємо зелену, світло-зелену фарбу, це е, великий відсоток жовтого і трішки блакитного. І знову ж таки, те, що ближче до горизонту, в нас буде більш жовтіше, зеленіше, далі зелене і до кінця нашого аркуша, ну, до досточки аркушу, в кого що, буде він темно-зелений. Далі ще роблю до цього зеленого додаю чорний і верхніми такими вертикальними мазками ще трішки затімняю. Таке затемнення в нас буде, це буде, ну, сама, знаєте, травка. Далі набираю на кісточку також цей темно-зелений і малюю на горизонті якісь дерева. Також одне дерево в нас буде відносно з лівого боку трошки вище серединки. Ще буду набирати жовтий і додавати з лівого боку, щоб трішечки там з'явилися такі два дешні штучечки, трохи була тінь, трохи був рефлекс і все на світі. Трошки ще додам на горизонт, але це не обов'язково, там можуть на горизонті бути дерева однотонні. Далі під цими кущиками ще спробуємо з вами намалювати тінь. Я буду брати темно-зелений і великий відсоток навіть коричневого або чорного, що вам більше до вподоби, тому що я знаю, що не всі використовують чорний в своїх роботах. Я ж інколи люблю це додавати в тінь, тому тут за бажанням. Тінь світліша буде в дальніх дерев, те, що ближче, будемо трошечки затемняти. Далі я буду малювати рожевим, це білий плюс червоний, Такий ніжно-рожевий колір – це чисто раді експерименту. Я хотіла декілька маків зробити з підложкою під рожевий, але це не обов'язково, можливо, відразу набирайте червоний і робіть такі мазочки. Форму мака прям конкретно виводити не потрібно. Там, де я намалювала рожевим, я ще продовжую поверх малювати червоним. І далі просто буду всі інші маки малювати звичайним червоним акрилом. Не заморачуватись без підложок. Дивіться, я їх роблю таким, в принципі, доволі відкритими маками. Перші маки, що ближче до нас, вони прям будуть великі, ми їх можемо детально розглянути. Те, що буде далі від нас, все далі-далі, вони будуть все менші-менші. І так поступово до середини картини це буде просто червона лінія. Стосовно цієї лінії червоної далі, в яку будуть переходити маки, ви можете напрямок обирати самі. Мені все-таки воно буде більше доходити до наших дерев кущів і далі трішечки до горизонта. Тому що те, що буде далі, ви взагалі його по факту бачити не будете. Далі я намішую бордовий такий відтіночок, це в нас червоний і коричневий. По конкретно цьому відтінку дивіться, як вам більше подобається, тому що я на передніх маках буду робити трошечки, знаєте, таку, такі темні пелюсточки, хочу, це все, знаєте, експерименти. Ви робіть, як вам подобається, а я буду трошечки експериментувати. Перші листочки, які ближче до нас, буду робити трохи темніші на таких великих маках, ті, що прямо біля нас. І трошечки ще докину оцей такого бордового відтінку ще вдаль. Далі знову беру велику кількість червоного, прям так набираю добре, щоб маки були, знаєте, як два дешні, такі, щоб в них була ярко виражена текстура. І проходжусь повністю по всім макам, які нам видно, ну, в принципі, які знаходяться ближче до нас. Можливо, ще деякі там десь на горизонт додаю ще трошечки, те, що далі там. І продовжую далі. Набираю о, суміш блакитного, жовтого і чорного. Додаю ще більше жовтого зараз на палітру, тому що, знаєте, жовтий – це той колір, якого потрібно дійсно дуже багато, особливо якщо ви малюєте природу і у вас там будуть різні зелені відтінки. Я все ж таки набрала на палітру для початку багато, але, як бачите, конкретно жовтого кольору на картині як то і немає, але його йде найбільше. Тому додаю ще сюди трошечки жовтого, тому що, бачите, колір пішов в бірюзу, ще чорного, і будемо додавати самі, знаєте, стібільочки, листочки цих маків, макам. Тут дивіться, як вам подобається. Це все можна було зробити на початку перед маками, але я вирішила так, <laughs> знаєте, малюйте кому як зручніше. Якщо вам зручніше ці всі стібельки намалювати перед тим, як будете малювати маки, малюйте в такій черзі. Я буду їх додавати зараз. Беру тонесеньку кісточку. До речі, цей польський акрил, тут треба мінімум води. Тому ви контролюйте, скільки води вам потрібно додавати до вашого акрилу, тому що акрил буває різний. Наприклад, в мене білий дуже густий, туди треба більше води. І ось таким чином, де-не-де, більше всього на передньому плані, я додаю ось ці листочки. Листочки, стібільочки такі темні, щоб контраст такий був у картинці. А далі беру жовтий, можливо, трошечки з блакитним, і додаю поверху цих темних стібельочків, або навіть там, де їх немає, додаю ще жовтий. Так, тим чином ми будемо підсвічувати, знаєте, перед картиною, вона буде виглядати набагато цікавіше. Також можу ще трошечки додавати туди вдаль, як додала ці темні стібельочки, листочки. Далі беру чорну фарбу, також добре все набираю, тому що в мене ж маки такі два дешні, там ще куча червоного, і малюю чорним серединку маків. Прям, щоб добре її було видно, вона не повинна бути маленька, вона така відносно середнього розміру. І наношу прям майже всюди, де конкретно видно ось ці квіточки. Далі ще на деяких маках додаю трошечки білого, просто якийсь блік білий, це не на всіх, на деяких. Ще хочу трошечки додати текстуру нашим хмаркам. Беру просто білий акрил, набираю на пальчик і там, де прям ярко виражений буде білий, додаю ось цей білий акрильчик. Проходжусь майже по всім хмаркам, але обов'язково не замальовуйте саму тінь, яку ви додавали. Як бачите, там синеньке в мене. Я просто проходжуся отак поверх, щоб залишилася і тінь, і був, був більший контраст. Щоб також якісь хмари набували такої три дешності, такої об'єму такого. Можу ще дати трошечки їх на горизонт, але геть легесенько там пальчиком тернути. Тут хмари, знаєте, це ваша, як то кажуть, фантазія, кому як подобається. Хтось любить, щоб їх було мало, я люблю, щоб їх було дуже багато, мені це прям дуже до вподоби, це прям дуже гарно, як на мене. І ось така картинка загалом у нас вийшла. Я ще додам трошечки білих бризгів наперед картини. Ви як забажаєте, вона, в принципі, вже доволі гарна, можна її так залишити, але мені чомусь хочеться цій картині більше експериментів, тому ще додаю трошечки білих бризг. Їх дуже трошечки, на самій картині, можливо, зараз ви і не дуже побачите, але так чисто для атмосфери додала. Напишіть в коментарях, як формат вам такого відео, чи подобаються вам такі туторіали на різні картинки, як малювати. Чи краще, коли я просто все відео пришвидшую і ви малюєте. Для мене це дуже важливо, тому напишіть, будь ласка, в коментарях.